Сьогодні каналу вже три роки. Але що ж було за ці три роки? На цьому каналі, крім серіалів, фільмів і інших відео, нічого не було. Але сьогодні я, Лео, розкажу цю історію.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared.
Ну що, всім добрий ранок.
In black, they left my side.
Сьогодні у нас буде троє новеньких.
Time when I
Ого, да ну. Ого, не може бути. Е, Лео, чуєш, а, а хто буде? З людей одна дівчина. І дві кобили, одна арабська, інша орловська. Добре, піду іншим скажу. Обсидіан, у нас сьогодні новенькі. Правда? У нас сьогодні новенькі. Розумію, чого він такий щасливий? Тиждень назад же я появилась тут. Ой, Ніка, наша конюшня ще тільки розвивається. І тут будуть леді всім новеньким. Ти ще ж не бачила, який Лео був щасливий, коли ти тільки приїхала. Вони, здається, приїхали. Я вже не можу дочекатися новеньких. І я. Привіт, мене звати Настя. Привіт, я Руслана. А я Наташа. А я Лео. Стоп, що? Говорящий леопард? Ем, я не знаю чому, але в мене таке з народження. Це Зефірка, вона арабська кобила. Я її зараз заведу в стійло і піду по скаї. Гей, привіт, мене звати Лоренс. Я тут. Привіт, я Зефірка, але мені це не цікаво. Тебе звати Зефірка? Я Жасмін. А я Сенді. Приємно познайомитись. Будь ласка, не обіжайте Лоренца. Він е, дурачок і злопам'ятний. Що? А у вас що, немає ще одного стійла? Вибач, на жаль, немає. Ну вона може сидіти з Сенді. Сенді добра. Вони не поб'ються. Сенді це хто? Це арабська кобила. В останньому стілі з лівого боку. Добре.
Привіт, мене звати Лоренс і я... Привіт, мене звати Скай. Наташа, проведи Насті екскурсію по КСК. Добре. Що, пішли? Так. Ну добре, я на тренування тоді. А я виведу Жасмін в леваду. Надіюсь, він прийде вчасно. Що з Жасмін? А так, нічого. Ну добре, йдемо. Клео, підійди на минутку. Що сталося? Чому, коли я тебе зву, то повинно щось статися? Ну, ти... ти завжди мене звеш, коли щось стається. Сталося. Я ж казав тобі піти на охоту. Ем, да ти не сказав, кого ловить, оленів чи коней. Нема різниці, кого ловить. Моя зграя голодна. Піди влови кого-небудь. Після того, як поїмо, підемо захвачувати ліс. Та, може, не потрібно з ними бути таким злим. Добре, тільки ради тебе. Вовки? Мені треба до Жасміна. Тільки як пройти скрізь них. Хоча ні, піти крізь них це вірна смерть. Я краще піду довшою дорогою. Ох, чого ж його так довго немає? Може, з ним щось сталося? М? Спіріт! Я за тебе перелякалась, чому так довго не було? Да, там одна проблемка намалювалася. Вибач, але сьогодні ми не зможемо піти гуляти. Ем, а що сталося? На нашій території поселились вовки і собаки. Я не хочу, щоб вони на тебе напали. Саме ледве проскочив між них.
Я дуже переживаю за тебе. Сьогодні не вийде піти. Надіюсь, що хоча б е, ця зграя просто проходить крізь нашу територію, але боюся, що це не так. Мені потрібно сказати це вожакові. Добре, пока. Бережи себе. Добре. Два коня дуже хороша здобич. Кого ловити будемо? Давай жеребця. Тому що якщо виловимо кобилу, жеребець почне нас лупити, а коб- кобила слабша. Та й вона сто процентів з конюшні не вміє битися. Добре. Спіріт! Кого? Тікай, матоном хана! Спіріт, Спіріт, з тобою все добре. Так, зо мною все добре, трошки покоцали, але все нормально. Хтось іде. Біжи, Спіріт. Добре, пока.